Потекло масло з масляного насосу чи з бачка бензопили. Треба зняти зірочку і зчеплення. Сйомника нема, буду робити сам. Гайка на шістнадцять міліметрів і три шматка проволоки шість міліметрів товщина і довжина двадцять п'ять міліметрів. Зараз приварю з трьох сторін, потім буду пробувати відкручувати. Ось така вийшла приспособа. Зараз зверху ще прихвачу одну стару гайку, щоб можна було взяти ключем.
Ось так відкрутив <clears throat> зчеплення саморобним зйомником. Треба придержувати з одної сторони, щоб він не випадав. В принципі, він так туго сюди зайшов, але трохи випадає, але притримав і відкрутив легко. Розбираю далі, дивлюся, що там тече. Розібрав пилку до такого стану, щоб добратися до цієї шланги масляного насосу. Пошукав по магазинах, таких немає у нас. В інтернеті теж не зміг знайти поки що. Тому на деякий час вирішив її оставити, запресував сюди кусочок трубочки з антени латунної. Туго вона сюди стала так, але запресував не до краю, щоб не перекрити тут цей канал. Зараз вона стає туди так дуже туго. Буду збирати все назад, щоб цю шлангу достати. Отак прийшлось розібрати пилку на дві частини. Пилка називається Ворскла П М З. Ось так стала шланга. Її звідси видерти неможливо. Тоді як я розібрав корпус, то вона просто випала з цього отвору з бака. Ось таку трубочку вставив з антени автомобільної діаметром наружним шість міліметрів. Буде стояти краще, ніж нова.
Зібрав пилку, залив мастило, тільки що спробував завести, заводиться. Ну, вона і раніше заводилась. Подивився, чи качає масло, масло качає. Нехай так постоїть до завтра. Подивлюся, чи не тече мастило на з'єднаннях біля насоса, а потім вже складу повністю. Пройшла майже доба після збірки пилки. Нічого не тече, масла немає, все сухо. Вже накинув фільтра. Зараз трохи поправлю ланцюга, потім поставлю шину. Цього сйомничка пофарбував. Тепер у мене буде в наявності завжди, коли потрібно. У магазині магазинний е, сйомник коштує двісті п'ятдесят гривень. Там ще йде фіксатор е, колінвала. Самі свічки вкручуються в циліндр, фіксується колінвал. Я замість цього фіксатора в циліндр вставляв мотузку, тим самим фіксував колінвал і потім відкручував зчеплення і знімав зірку. Ось такий вийшов зйомничок.